Україна щодня зазнає атак з боку Росії. У повітрі одночасно можуть летіти дрони, крилаті та балістичні ракети. Усе частіше ці удари стають блискавичними, а час на реагування критично малим. Мене звати Яна Порхон. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, за скільки часу різні типи російських ракет та дронів долітають до Києва. Докладніше далі. Як дізнались видання Telegraf U A, найшвидше досягають цілей балістичні ракети. Зокрема, ракета ікс сорок сім ем два «Кинджал», запущена з Липецької області Росії, долітає до Києва за три і дві хвилини, а з тимчасово окупованого Криму лише за дві і чотири хвилини. Якщо ж запуск здійснюється з півночі Каспійського моря дві тисячі кілометрів, то час дольоту складає вісім хвилин. Ще один небезпечний тип ракет – дев'ять ем сімсот двадцять три «Іскандер-М». З Брянська до Києва така ракета летить дві і чотири хвилини, із Курської області три і п'ять хвилин, а з Криму чотири і вісім хвилин. Зазначимо, що навіть системи протиповітряної оборони Росії, як от ес чотириста із ракетами сорок ен шість е, можуть використовуватись для ударів по наземних цілях. Так, ракета, випущена з Брянської області, досягає Києва за три і дві хвилини, а з Курської області за чотири і дев'ять хвилин. Ракета три ем двадцять два «Циркон», ймовірно, найнебезпечніша через свою гіперзвукову швидкість. Вона здатна долетіти з території Криму до Києва всього за три і п'ять хвилин, а з Курської області за дві і сім хвилин. Водночас три ем чотирнадцять «Калібр», хоч і не така швидка, може запускатись з надзвичайно далеких позицій з Каспію або Середземного моря. Звідти час польоту до двадцяти п'яти хвилин, із Криму сім-десять хвилин. Крилата ракета ікс сто один або ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, яка часто запускається стратегічною авіацією, летить із Каспійського моря до Києва дві години п'ятдесят хвилин, а з Криму п'ятдесят одна хвилина. Крилата ракета ер п'ятсот, що є складником комплексу «Іскандер-К», має меншу швидкість, однак теж становить серйозну загрозу. З Брянська до Києва вона долітає за чотири-п'ять хвилин, з Курської області за шість хвилин, а з Криму за сім-десять хвилин. Ракета ікс п'ятдесят дев'ять ем ка два або ж ікс шістдесят дев'ять долітає з Брянської області за тринадцять і сім хвилин, а з Курська за сімнадцять і три хвилин. Таким чином, у разі ракетного нападу з територій, близьких до Києва, українські П П О та системам оповіщення залишається щонайбільше кілька хвилин для реагування. Особливо це стосується гіперзвукових ракет і балістичних носіїв, які летять із Криму, Брянська чи Курської області. Окремо слід звернути увагу на дрони «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість». Вони долітають відстані з Брянська до Києва приблизно за дві години, з Криму за чотири-чотири з половиною години, а з Приморська за п'ять годин. Попри тривалість польоту, саме дрони часто використовуються для виснаження П П О та психологічного тиску.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Протягом останніх двох тижнів Росія вшосте вдарила по будівлях територіальних центрів комплектації та прилеглих до них територіях, реалізовуючи нову терористичну стратегію. Спочатку була тривала інформаційна кампанія, потім терористичні атаки, а тепер завдавання повітряних ударів за допомогою дронів камікадзе. Як вже похизувалися російські пропагандистські ЗМІ, атаки на Т Ц К були стовідсотково цілеспрямованими. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як саме це вплине на мобілізацію. Докладніше далі. Російські окупанти застосовують нову тактику боротьби зі збройними силами. Вони намагаються зруйнувати територіальні центри комплектації. Попри російські атаки, робота з укомплектування підрозділів і підготовки військових триває. Однак Т Ц К доведеться змінити свій режим роботи. Як повідомив спікер сухопутних військ З С У Віталій Саранцев в ефірі каналу Київ двадцять чотири, аби максимально покращити безпеку працівників відомства, центри почнуть надавати частину послуг віддалено, а також будуть максимально розосереджувати особовий склад. За його словами, буде зроблено все можливе, щоб убезпечити життя і здоров'я не тільки працівників Т Ц К, але також і військовозобов'язаних. Як повідомили виданню Telegraf U A, у Львівському обласному Т Ц К та С П вони також ввели додаткові заходи безпеки, запровадили посилений контроль на вході, зокрема з металошукачами. А на території Полтавської області усі територіальні центри загалом змінили місце розташування. Речник Полтавського обласного Т Ц К Роман Істомін підкреслив, що нові адреси не розголошують. Втім, як зауважує видання, зміна локації може бути недоцільною через те, що нове місце розташування також можуть рано чи пізно злити ворогу. Гіркий досвід прильотів буде враховано, наголосив Саранцев. Зокрема, триває цифровізація усієї документації. Працівники центрів опрацьовують велику кількість інформації, наповнюючи оберіг та резерв плюс, що надзвичайно важливо. Так, голова Ради резервістів Іван Тимочко нагадує, що в Т Ц К можуть зберігатись особові справи не лише військовозобов'язаних, а й безвісти зниклих справи ветеранів. Т Ц К наповнюють реєстри, завдяки яким військовозобов'язані вирішують низку важливих питань, пов'язаних з мобілізацією. Як розповіли медіа Т С Н U A, в цифровій команді Міноборони, навіть якщо комп'ютерне обладнання пошкоджене, це жодним чином не впливає на доступ операторів до реєстру військовозобов'язаних, оскільки він розташований на хмарній інфраструктурі, а оператори мають власні кабінети, які не прив'язані до конкретних комп'ютерів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Російські окупанти вперше застосували для ударів по Харкову дрон нового типу, який отримав назву «Черніка». Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. За його словами, поки що нова зброя не встигла наробити багато лиха. Внаслідок удару «Чернікою» по місту пошкоджень зазнали лише кілька авто в гаражному кооперативі. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, наскільки може бути смертоносним новий російський безпілотник та як його можна нейтралізувати. Докладніше далі. Насправді, за словами експертів, ці дрони дальністю до ста кілометрів вже давно стоять на озброєнні російських окупантів. На фронті Черніку росіяни застосовують уже понад рік, але в тил раніше ці дрони не долітали. Як повідомляє видання Defense Express, дрони цієї серії виробляються у двох варіантах – легкому «Черніка один» і важчому «Черніка два». Причому виробляються тисячами екземплярів. У березні двадцять четвертого року було виготовлено понад сім з половиною тисяч одиниць «Черніка один». А вже у квітні двадцять четвертого року повідомлялося про виготовлення понад чотирьох тисяч одиниць «Черніка два». Дрон «Камікадзе» «Черніка один» являє собою безпілотник типу «літаюче крило», виготовлений із пінопласту. Він розвиває крейсерську швидкість сімдесят п'ять кілометрів на годину, а максимальна висота польоту до півтора кілометра. За інформацією видання, запускають «Черніку» за допомогою катапульти. Дрон здійснює політ до цілі в автоматичному режимі, але для збільшення точності ураження управління перехоплюється людиною і в ручному режимі доводиться до цілі. Бойова частина вагою сімсот грамів, наймовірніше осколково-фугасного типу. Здебільшого цей дрон застосовують проти автомобільного транспорту і піхотинців. Бойовий дрон «Черніка два» є більш небезпечною порівняно з першою моделлю. Зокрема, він відрізняється більшою стійкістю до систем радіоелектронної боротьби і має функцію автоматичного доведення до цілі. Також «Черніка два» має більшу бойову частину масою до трьох з половиною кілограмів, яка вже призначена для ураження бліндажів і важкої техніки. Як стверджують експерти, ефективним засобом протидії цим безпілотникам є українські зенітні еф пі ві-дрони, за допомогою яких вже вдалося збити три «Черніки два». Втім, попри функцію наведення та автоматичний політ до району цілі, без зв'язку дрони «Черніка» також не здатні виконувати завдання. Тому РЕБ залишається доволі ефективним засобом, підсумувало видання Defense Express. І це добрі новини. На озброєння повітряних сил зе ес у надійшов перший легкомоторний літак із вмонтованим комплексом радіоелектронної боротьби та із промовистою назвою «Шарк», тобто «акула». Як пише видання «Фокус», завдання цього повітряного хижака – виявляти та глушити сигнали дронів камікадзе завдяки системі РЕБ, через що дрон втрачає орієнтацію. Завдяки цьому літак не знищує дрон фізично, але дезорієнтує його в повітрі. Такі можливості дозволяють зменшити навантаження на систему протиповітряної оборони та економити ракети, які коштують у десятки разів дорожче.
Цей літак зможе змінити хід повітряної війни. Зустрічайте перший легкий літак «Шарк» із вбудованою системою радіоелектронної боротьби. Його завдання – виявляти та глушити сигнали дронів «Камікадзе», пише видання «Фокус».
Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про вбивцю шахедів. Докладніше далі. Колишня система протиповітряної оборони України вже не виконує своїх завдань. Ворог навчився знаходити слабкі місця у нашому П П О. За словами авіаційного експерта Костянтина Криволапа, якого цитує видання двадцять четвертий канал, на першій лінії П П О російські шахеди зустрічають гелікоптери армійської авіації сухопутних сил, які обстрілюють дрони-камікадзе з кулеметів. Втім, гелікоптерів на таку кількість шахедів вже не вистачає. Крім того, збільшилась бойова частина шахедів, тому пілотам гелікоптерів треба виходити на більші відстані, задля того, щоб не влетіти під уламки. До того ж, шахеди почали рухатися з більшою швидкістю завдяки більш потужним двигунам. Саме через це значна кількість дронів камікадзе проривається до міст. В містах шахеди намагаються збити мобільні вогневі групи, до яких входять добровольчі формування територіальної громади. Втім, за словами експерта, сьогодні їх усіх фактично мобілізували до Зе Ес У. Тому для захисту мирних українських міст доводиться шукати принципово нові рішення. Одним з таких рішень може стати легкомоторний літак «Шарк» із вмонтованим комплексом радіоелектронної боротьби, пише видання «Фокус». Його розробили та адаптували чесько-словацька компанія «Шарк Аеро» та українські інженери. Машину вже передано на озброєння, і вона здатна виводити з ладу шахеди, Орлан-десять та інші безпілотники, які атакують міста і критичну інфраструктуру. Як зазначає компанія-розробник, «Шарк» став першою серійною моделлю цього типу в армії. Його головна зброя – система РЕБ, яка діє на кількох рівнях. По-перше, як глушення супутникових сигналів, літак приглушує джі пі ес, ГЛОНАСС та інші навігаційні системи, через що дрон втрачає орієнтир. По-друге, блокує зв'язок. Другий канал системи перешкоджає відео та командному зв'язку між оператором і Б П Л А. Нарешті, антена виявлення дозволяє фіксувати та супроводжувати ворожі безпілотники за їхньою електромагнітною сигнатурою. Завдяки цьому літак не знищує дрон фізично, але дезорієнтує його в повітрі. Шахед змінює траєкторію, може впасти або просто не долетіти до цілі. Такі можливості дозволяють зменшити навантаження на систему протиповітряної оборони і економити ракети, які коштують у десятки разів дорожче. В основі серійний літак «Шарк», який до адаптації для РЕБ був цивільною спортивною моделлю. Він може розвивати швидкість до трьохсот кілометрів за годину, літати до дванадцяти годин у режимі економії пального на дальність до двох тисяч кілометрів, а з висоти тисяча вісімсот метрів здатен охоплювати зону радіусом до чотирьох і п'яти кілометрів.
Як підкреслив командувач Зе Ес У Олександр Сирський, легкомоторна авіація відіграватиме важливу роль у захисті України. «Шарк» – лише перша ластівка, завдяки його ефективності планується розширення таких платформ на фронті. Чи допоможе «Шарк» українській П П О у боротьбі з масованими атаками дронів «камікадзе»? За словами військових експертів, ідея встановити систему РЕБ на легкий літак не нова. Подібних розробок у світі досить і досить багато. Але проблема в тому, що ворог також адаптується. Сьогодні на озброєнні вже є шахеди з антенами на вісім і навіть на шістнадцять каналів, які потребують відповідну кількість джерел перешкод, які будуть одночасно заважати з усіх боків. Інакше кажучи, щоб ефективно заглушити такий безпілотник, нам потрібно шістнадцять літаків або систем РЕБ. Тож розробка літака з РЕБ правильна і потрібна, вона підвищує наші оборонні можливості. Але експерти наголошують на тому, що повністю проблему з шахедами вона не вирішує. Варто зауважити, що «Шарк» не єдина розробка, яка здатна зупинити атаки ворожих дронів. За словами генерал-лейтенанта у відставці, колишнього заступника начальника Генштабу Ігоря Романенка, Україна має унікальні зразки зброї. В коментарі виданню Т С Ен ю ей військовий експерт нагадує про позитивні випробування крилатої ракети «Довгий Нептун». Також Україна зараз намагається налагодити виробництво вітчизняних балістичних ракет «Сапсан» та «Грім-два». Але для того, щоб ворог відчув на собі ефективність української зброї, необхідне її масштабування, наголошує Романенко. Чого, на жаль, поки що не відбувається. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.